Ми гуляємо, гуляємо, прогулюємось. Сьогодні вже у нас четверте грудня, двадцять четвертий рік, Флорида, місто Джексонвіль. Це північна Флорида, сюди прийшло невеличке похолодання, ну невеличке яке. За всі останні два тижні сьогодні була така найхолодніша ніч, наскільки я зрозуміла, два градуси тепла, плюс два було вночі. Найхолодніша е, період тут доби це десь з третьої до шостої ранку. Ну і потихесеньку вже потім все піднімається, приходить до ладу, і температура вже зараз підвищується. Для мене трошки є невеликою такою проблемою те, що як одягатися, тому що вранці прям дуже-дуже холодно, а вдень, от я гуляю зараз на сонці, я вже розстібнулась повністю, якщо ви бачите, тренажерка. В тренажерному залі, по-перше, там температура комфортна, кондиціонери працюють. Ну і коли ти займаєшся, то, звичайно, тобі явно не холодно, якщо активно займатися спортом. І, а ми ж йдемо сюди пішки. Якби там на машину проїхали, то я б могла там буквально лосіни вдягнула і все. Але ж ні, ми сюди йдемо пішки, такою спортивною ходою. Молода мама, я, колясочка з нами, дитина трьохмісячна. І ми робимо тако, скооперувалися, робимо корисну справу для нас усіх трьох, до речі. Дитина гуляє на свіжому повітрі, вона майже дві години тут. І ми спортивною ходою сюди, потім, поки Олена з дитиною катається навколо, я пішла в тренажерний зал, позаймалася, я позаймалася і ось, бачите, змінила її. Вона в тренажерному, а я ось тут. І от як одягатися, звичайно, так спочатку, коли я тільки вийшла з будинку свого, там, де я проживаю, я прям застібнулася повністю і на свою цю флісову курточку, і моя хебешка, яку я ще з України привезла. А тут усе позаймалася. І теж сильно не розстебнешся, тому що, ну, після тренажерів, звичайно, ти такий розгарячений, і виходити все-таки, ну, воно шістнадцять градусів, але такий легенький вітерець, ну, таке, ну, відчувається прохолода. Сонце тут тепле, дійсно. Тобто на сонечку ось зараз постояти, то я б навіть і зняла по цю курточку. Але коли в тіньочку, то, може, навіть і застібнулася б. Тобто тут, в принципі, навіть ходять такі картинки смішні, що, мовляв, коли отаке похолодання сюди приходить, то е, місцеві флориці, вони всі закутані, в шапках, там теплі сапоги і так далі, чоботи, а туристи, хто сюди приїжджає, Бо зима — це якраз сезон туристичний більш такий відкривається у Флориді. Ну, от туристи, вони там більш в шортах, <laughs> панамки і все таке інше. То я так відчуваю, що за ці два місяці, що я тут живу, бо з України я приїхала тільки два з половиною місяці назад, я відчуваю, що я, мабуть, флоридка. <laughs> Абориген, мабуть, тому що я одягаюся тепліше. Да. От. Ну, ось так, прогулюємось, гуляємо. Це місце, де знаходиться взагалі, я сюди ще не ходила, це місце, це теж наше ком'юніті, і ззаду там будиночки. Я зараз гуляю поблизу нашого клабхаузу, де я часто займаюся англійською, теорією водіння. Сьогодні, до речі, теж взяла книжку з теорії водіння. Ну, я не знаю, чи посежу, чи піду будиночки подивлюся, зніму відео. Спілкуюсь тут по ходу, коли гуляю, дуже багато в американців така мода, вони постійно роблять компліменти всім. Компліменти направо-наліво. І зачіска, і шляпка красива, і, ну, про baby то взагалі very nice, nice, там все, все таке. І от доводиться спілкуватися. Тільки що я виходила з тренажерної зали, тут все по електронних ключах, вхід-вихід. Ну, а чоловік місцевий забувся свого ключа, кричить мені з машини, виходить. Ну, я зрозуміла його, я зрозуміла, що він просить: не закривайте двері. От, я йому кажу: "Open, open, right?" Он, yeah, yeah, там ще щось говорить, не знаю, що він там говорив. Сенс я зрозуміла. <laughs> І, в принципі, він мене теж зрозумів. От. Так що, отак, потрошечку і якась англійська йде потихеньку. Як я казала, що я коли почала дуже сильно хвилюватися, що вона в мене не сильно, не так швидко йде, як я там собі, може, думала. Хоча я не думала зовсім, як вона буде. Але, можливо, я чекала більшого від англійської, від своєї, да? Але опинилася саме в середовищі англомовному. <laughs> Ну і зрозуміла, що так, вчи і не все одразу. <laughs> От, але нічого, все поступово, все, все буде. Головне не втрачати мотивацію. Оце дуже важливо.
Підійшла з другої сторони в наше ком'юніті, ось верніше, в наш клабхаус, ось басейн, там прямо ми грали в гру банка, там зона камін, там відпочивають мешканці, грають, організовують різноманітні заходи. А, і е, тренажерна зала ось там якраз прямо. Тобто ось це я підійшла просто з другої сторони. Цю частину я не так давно відкрила взагалі для себе, цю частину, тобто задню частину клабхаусу, тому що взагалі оце ком'юніті повністю я ще не дослідила. Ця Тамая, вона настільки велика, що в мене ще не... Тут душ, який можна прийняти.
Коли в басейні купаються. І взагалі це місце, де діти можуть гуляти ось тут. Там е, включається вода ось тут. Фонтанчики такі, діти бігають, батьки можуть сидіти поряд. Скрізь є місце для відпочинку, як для дорослих, так і для дітей. І взагалі в Сполучених Штатах Америки догляд за дітьми на високому рівні, залишити одних ви їх ніяк не можете. Поблизу клабхауса. Зараз ми туди пройдемо, там та зона, де я займаюся завжди. Ось playground. Так, давайте спробуємо пройти зараз зону, де я завжди займаюся. Сьогодні я теж взяла з собою правила дорожнього руху вчити в Флориді. Сподіваюсь, хоча не знаю. Не... Можливо, повернуся додому і вдома сяду, буду працювати. Ось зона. Я тут займаюся англійською, займаюся. Ну, зараз менше, звичайно, роботи побільшало, але все одно намагаюся. І правила дорожнього руху теж вчу. Гарне місце і басейн. Ой, я скучила вже за басейном.